А ви думаєте, чому Південна Корея така прогресивна? Це все із-за корейських мамаш. Ми сьогодні проїжджали повз один райончик, і в перший раз я побачила своїми очами, як навчаються корейські діти. Щоб ви розуміли, неділя. Типу, це вихідні дні. Цей район називається Теджідон, і там було таке скопичення дітей. Я вам передати не можу. Чому там було скопичення учнів? Там знаходиться неймовірне скопичення академій, котрі е, вчать вас тупо всьому. Академії е, всього на світі. Мені здається, в Кореї навіть є академії, котрі можуть вас е, навчити мелодично пукати. І я не здивуюсь. Через цей райончик пішла така мода на течі мам. Якщо що, цій культурі вже більше тридцяти років, якщо, ну, коротше, десь отак от. Це мамульки корейські, котрі е, перетворюють життя дитини на календар з графіком навчань, де немає у дитини його вільного часу майже практично взагалі. Тобто вони буквально роблять з дитини такий проект. Ці мами планують розклад, наймають топових репетиторів, записують в декілька хагвонів на день, це типу як академії, платні академії. Мама веде облік тестів, котра її дитина складає. І навіть, звичайно, ділиться лайфхаками в соцмережах. І ці мами часто знімають відео на YouTube, вони збираються і в житті, і для блогу, і обговорюють, як же найкраще зробити план навчання для їх дітей. Просто мозговий штурм трендець. Навіть багато є е, пародій на таких мам корейці роблять. Тобто день дитини – це часто школа зранку, потім після шкільні академії, ну там може бути і одна, і дві штуки, і ще додаткові заняття ввечері. З восьми ранку до десяти вечора дитина може бути абсолютно повністю зайнята. А це все заради того, щоб їх дитина змогла поступити в найелітніший університет, отримати найкращу освіту, ну і в результаті найкращу роботу. Скільки тут і бабок вбахується? Я знайшла інформацію, що сума приватних витрат, приватні репетитори, да, в Південній Кореї досягла рекордних двадцять дев'ять трильйонів вон за останній рік. І приблизно сорок сім цілих шість десятих відсотка дітей до шести років відвідують приватні академії. І по всій країні близько сімдесят-вісімдесят відсотків школярів відвідують щонайменше один хагвон академію. Що ви думаєте з цього приводу? Чи нормально забирати у дитини дитинство заради найкращого життя? Чи все ж таки це трішечки крінж? Бо навіть і не знаєш, чи буде те життя, чи ні. А може ця дитина виросте і буде думати: мам, я не нагулявся, у мене дитинства не було. Пошла ти на. Пишіть вашу думку в коментарях.